Ось які красені. Суперові. Ретельно все вирізаємо. Лисичка не викручується, вона дуже міцно тримається до землі, на відміну від боровиків. Дивіться, які гарні. Просто класні. І що цікаво, що вони чистесенькі, бачите, да? Нема хробачків. Друзі, всім привіт! З вами Сергій, а значить канал Риба круглий рік і не тільки. І сьогодні ми з вами спробуємо назбирати повний кошик грибів. Хотілося, щоб ці грибочки були благородні, біленькі, жовтенькі, можливо, синенькі. Тому я для вас буду старатися назбирати шикарних, красивущих грибочків. Сподіваюсь, буде цікаво, тому не перемикайтесь. Поїхали! Не встиг, друзі, відійти від велосипеда, як на стежці. Ось іде стежинка моя, по якій я йду в ліс. Мене зустрічають отакі прекрасні лисички. Вони аж білі. Так, ну це класна знахідка. Ми дуже полюбляємо лисички. Самий класний гриб, лисичка. І бачимо, він чистенький, молоденький. Черв'ячки його не знайшли, хоч і була дуже жара. Так, перші грибочки потрапляють мені в кошик. Почин є, тому рухаюсь далі. Так, а ось те щось біліє. Щось біліє, я навіть не перемикався, тому що біліє теж лисичка. Ось, друзі, оп, це вже більш шикарна, така красива лисичечка. О, є. Значить, в лісі є лисички, пора їх шукати. А ось буквально в метрі. Тільки зрізав і бачу, з-під листя видніється. Класна така сімейка лисичків уже. Гарнюня така. А ось ще є. Дивіться, в сторонці. Ось, забираю. Он, бачимо далі знову. Так, лисички є. Вони люблять рости колоніями, як рядовка. Дивіться, яка краса. Які лисички гарні. Класні грибочки. Так, недаремно приїхав у ліс. Хоча в ліс ми їдемо ніколи даремно, я ніколи не їжджу. Завжди щось знаходжу, дивіться. Оп, і тут маленькі такі. Тільки-тільки з'являються. От лисички. Я думаю, під цим листям їх є більше, але вони ще маленькі, тому що дощів не було і ростуть вони, мабуть, дуже повільно. Ось ще кілька екземплярів таких лисичок. Ось бачите, які вони від сонця аж білі, блистять. А ось уже й шикарна така лисичечка. І ще є молоденька, лізить біля неї.
Ось маленька з'явилася. Так, друзі, а ось також. І це все я бачите. Зараз я покажу, де я збираю. Ви не повірите. Ось ще одна така сімейка невеличка. Це я збираю на стежинці. Це стежинка, по якій я йду, спускаюся донизу. Заходжу в ліс називається. Отак по стежинці, по стежинці, прямо на стежці. Ростуть грибочки. І дуже непогані. Сьогодні неділя, двадцять п'яте червня. Літо в повному розгарі. Дощів у нас немає. Вчора перший випав дощик за буквально десь два з половиною місяці. Дощик невеликий, тільки зросив землю. Підходжу ближче, ще здаля побачив, що тут є ягода. Є лісова суничка. Ммм, солодка, як мед. Дуже класно. Супер. І поки я ласую суничками, дивлюся, біля дерева старого ростуть грибочки. А це мої лисички. Дивіться, які оранжеві вже. Ці класні такі. Ось є також. А ось дивіться, ціла сімейка під листям. Такі гарнюні. От так сунички привели мене до грибочків. І помаленьку-помаленьку стартанув я із лисичок. Ще ось кілька екземплярів, ці вже порозкривалися. Вже зробилися оранжевими. Вже схожі на лисички. Ось ще одна. Вже добре оранжева. Так помаленьку-помаленьку я щось і назбираю. Поки, друзі, я захоплююся лисичками, піднімаю очі вверх і на горбочку з-під листочка отакий боровичок. Красивий жовтенький боровичок. Мені писали в попередньому відео, що це напівбілий гриб. В нас його називають ще яєшником. Тобто в різних регіонах він має різні назви. Яєшник, напівбілий, боровик жовтий. Тобто багато назв, але від цього нічого не міняється. Ні його забарвлення, ні його смакові якості, абсолютно нічого. Грибочок на зрізі чистенький, і до моїх лисичок потрапляє ще і боровичок. Так, вже тут їм не скучно. А біля боровичка мого жовтого є отакий, як бачите, синячок. В нас називають це синяк. Хоча це дубовик. От такий дубовичок. Це дубовик Крапчатий. Тому що зверху він такий аж, ну, коричневий, темно-коричневий. Якщо боровики світлі, то його назва оливково-бурий. Цей же ж боровик такий темний, зверху майже аж коричневий-коричневий. Він називається дубовик крапчатий. Отакий дубовичок. Теж дуже смачні гриби, але на зрізі або десь, якщо його притиснути, він синіє. Дивіться, я його зараз зрізаю. Оп, ножка жовта і зразу ж синіє. Він чистий, прекрасний гриб. Теж дуже смачний. В моєму кошику за двадцять хвилин мого полювання вже є чотири види грибів. Сироїжечка, е, синьо-зелена, боровичок жовтий, або ж він яєшник, чи можна називати його напівбілий, дубовик крапчатий та лисички. Лисичків штук, ну, багато, коротше. Лисички поки що переважають. Рухаюсь далі. Дуже цікаво збирати гриби, коли вони різноманітні і ти не знаєш, який в тебе буде слідуючий гриб. Можливо, зараз підуть білі. Все буває і не в перший раз. Ці дубовички поодинці дійсно не ростуть. Буквально за п'ять метрів зустрічаю ще два таких екземпляри. Один, а цей дуже гарний, молодий, такий красивий, суперовий грибочок. Подивіться, яка краса. Просто, просто класний. Бачите, чудовий грибок. Подивіться, за метрів п'ять-шість, якого я бачу кашкета. От який здоровенний грибера. Так, наближаюся. Хто не знає, що таке кашкет, друзі, то це на російській мові шляпа. Дивіться, яка в нього шапка. І ножка, певно, теж. А ножка не дуже товста. Але шапка масивна така. Ух, грибочок. Теж уже старий, і я його залишу в лісі. А біля нього лівіше є ще старіший за нього. Коли ж ці гриби появилися, що їх ніхто не збирав? Дивіться, також шапка дуже здорова. Я навіть не буду чіпати, тому що вже мухи літають навколо нього. Ну такий здоровенний грибок. Так, подивимося. Оп, а ось є і менший. Відходжу від цього гриба десь на метрів чотири. Бачу шапочку таку жовтеньку, красиву. Посередині стежки, якраз на тропі. На тропі виліз отакий грибок. Цей класний. Класний, дивіться, жовтенький, красивий грибочок. Погляньте, як він росте. Такий яр іде, ярок такий, ярочок. І він собі приникався, нібито як під горбочком. От так. Я спустився в ярок і спостерігаю знизу. От так він собі росте. Такий собі дубовичок.
Дивіться, який він знизу красивий, розовий. Верніше, такий оранжевий, аж, аж майже червоний. Красота яка. Супер. Десь лисичку, десь жовтенького, десь синенького. І кошик стає вже важкуватий. Подивіться, які чисті гриби. Хоч і великі, слимачок їх погриз, але серединка чистесенька. Так, в кошик його. Ось дивіться, один грибочок. А якщо піднімати камеру вище, вище, вище вгору, є ще один з-під листя виглядає. Тут класно збирати гриби, тому що я йду зараз по низовині, і горб в мене ліворуч йде горб уверх. І просто дивишся вгору і бачиш, як листя або як на ножці стоїть грибочок. А ось дивіться, оцей гриб. Поки я розказував, як я збираю гриби, тут є ще один дуже красивий. Не знаю, чи ви його бачите, але зараз я вам його покажу. Дивіться, він так замаскувався, тому що він коричневого кольору. От такого забарвлення, прекрасний грибочок. Зараз швиденько зрізаю і рухаюсь далі. Так, це дуже красивий. Такий уже він аж темний. Дивіться, яка краса. Який цей гриб. Ну він не сам. Він із жителем. І слимачком. Так, слимачка забрали. Подивіться, красота яка. Такого бурого забарвлення. Оце дубовичок. І твердющий такий. Так, ну і два жовтих. Два жовтих також вирізаю і рухаюсь далі, швидко рухаюсь, тому що вже треба швидити. Лише вирізав свої грибочки, пройшов кілька метрів і тут ще один. Ну, жовті, сині в переміжку. Один за одним. Класно збирати гриби, коли вони різноманітні. Один, другий, третій вид. Дуже чудово так і прикольно збирати. Не тільки один вид грибів, а гриби різних видів. І находиш, і кожним милуєшся. Хорошенький грибочок такий ось. На довгій-довгій ніжці. От такий грибок. Проходжу кілька метрів, бачу ще один. Жовтій такий класний. А ось дивіться, теж виглядає ще один. От такі молоденькі лізуть. Але слимачки їх знаходять раніше мене. Так, викручуємо. Ох, який красень. Подивіться, який бочонок.
Так, красивий бочонок. Так, а цей ось іще один. Ну, тут ніжка набагато довша. Як відрізняються два гриба? Один на довгій ніжці, а другий на коротенькій і товстій. Подивіться, що я бачу, на що я натрапляю. Я натрапляю на красу. Оце краса. Подивіться, які гриби. Два отут здорових таких, класних. І один вище. Оп. Подивіться, який красень. Просто богатир. Оце богатир. Оце краса. Класні такі дубовики. Ой, твердючий. Супер. Зрізав, і вони чистенькі. Чистенькі грибочки. Хоч і здорові такі, але зовсім чисті. Класні. Тут трьома грибами може вся сім'я поїсти. Кошик він уже майже й не поміщається. От так. Во, не знаю навіть, як їх розташувати і довести на велосипеді додому. Корону я вже поставив, зараз ще кілька грибочків. І он, як поки говорю з вами, ще кілька грибочків. І бачу ще одного гриба. Ось мій кошик. І на другій стороні ярочка є отакий грибочок. Росте. Іду ріжу. Ось він красень. Дивіться, який класний. Подивимося, який він чистий, нечистий. Зрізаю. Оп. Дивіться, ні одної дирочки. Супер. Черв'ячки не знайшли. Так, і сюди його теж. Я бачу, що кошик уже став важкий, тому розвертаюся і рухаюся в напрямку додому. І на зворотньому шляху, рухаючись до велосипеда, знову ж таки трапляється мені чудова знахідка. Боровичок жовтий. От такий гарний грибочок. Вирвав, засипав ямку. Чудовий гриб. І він не один. Рухаюсь далі і знаходжу ще одного такого красунчика. Гарні ж такі грибочки на зворотньому шляху. А туди йшов, жовті попадали рідше. Так, друзі, на цьому все. Як бачите, я вас не підвів. Як і обіцяв, назбирав повний кошик грибів. Все розпочиналося із лисичків, а закінчилося дубовиками та боровиками. В основному це дубовик крапчатий та боровик жовтий або напівбілий. Дякую, друзі, всім за перегляд. Якщо відео сподобалося, поставте лайк. Зустрінемося в слідуючому відео.